Печериці, листочки свіжого чебрецю, часник та сир грюєр. Якщо все це додати до яєчні, матимете незвичайний та дуже смачний сніданок. Даша Малахова і далі дивує нас своїми кулінарними шедеврами.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми приготуємо справжній сніданок і будемо додавати сир грюєр.
Традиційний швейцарський сир грюєр має жовтий колір, тверду скоринку, дещо солодкий смак та приємний квітково-горіховий аромат. Перші згадки про нього датуються ще дванадцятим століттям, і з того часу він є невідмінним продуктом у швейцарській кулінарії. Грюєр чудово плавиться, а тому підходить для начинок, при цьому він не перебиває смак інших продуктів. Крім того, що грюєр входить до суміші сирів для фондю, його додають і до багатьох інших страв – від яєчні до цибулинного супу та телятини кордон блю.
Я нагріваю сковорідку і додаю масло. Кожен француз знає, що гриби смажаться тільки на маслі і ніколи на олії. Розрізаю на рівні частинки, додаю на сковорідку гриби і чебрець. Також додаю часник. Потім його можна буде дістати. А ми переходимо до яєць, оскільки ми готуємо сніданок. Із двох яєць дістаю білок. Мені знадобляться білки окремо, а жовтки окремо. Тепер збиваю білки, додаючи ще і вершки, зовсім небагато, і сіль. Моя суміш готова. І тепер буду додавати сир грюєр. Ось він. Неймовірно запашний. Заливаю моєю сумішшю. І тепер жовток. Чекаю, поки запікається мій сніданок. Це пару секунд. Ну ось і готовий сніданок. Його вже можна діставати і перекладати ось так в тарілку. І, будь ласка, ваш сніданок готовий. Можна ще додати трошки чорного перцю і швидесенько до столу. Вам сподобається. Залишається побажати вам не тільки прекрасного ранку, а і гарного дня. Побачимося в ранковому ефірі на Інтері. Па-па, до зустрічі!